На водойму до Прилук повернулись лебеді. Тепер вони є окрасою місцевого пляжу. Ще навесні пара лебедів знайшла затишне місце у заростях неподалік пляжу. Якою чудовою була новина, що в тихій заводі лебідка висиджує малят. І ось на світ з'явилося шестеро маленьких непосидючих пташенят, які сміливо плавали ще в досить прохолодній воді та вчилися жити на природі. Як справжня вимоглива мама, лебідка слідкувала за малятами, їх харчуванням, катала їх на спині, а тато пильнував та охороняв своє сімейство, не дозволяючи навіть хоч трішки наблизитись до них. А вже коли малі підросли і змужніли, батьки почали виводити їх в люди. І яке ж то неймовірне видовище, коли восьмеро красенів кружляють над водоймою та плавно сідають на водну гладь. Два білосніжних красені – то батьки, а шестеро сірих – то вже діти-підлітки. Та вже зовсім скоро вони змінять пір'я на біле і стануть справжніми білими лебедями. Лебедина сім'я зовсім не боїться підпливати до людей. Просто на березі центрального пляжу вони чистять пір'ячко, щоправда, дуже близько до себе не підпускають, починаючи сичати особливо на собак. У свою чергу відпочивальники підгодовують пернатих зерном, знімають на відео та роблять романтичні світлини.
Така красота, всі дуже їх люблять і всі з ними граються і тому подобне.
Пробували до них підходить? Вони ручні чи не підпускають?
Ні, вони не підпускають. Я тільки що хотіла підійти до цього лебідка. Так він як зашипів на мене, так я аж злякалась, бо я в дитинстві мене гусак побив в лоб.
Красота и духовная, и физическая, такое, наче благодать. Сидишь, наче благодать. И они не боятся, гляньте, какая красота. От них прям идет, наче заряд какой идет от них. Какая красота.
А ви знали, що лебеді – рекордсмени за висотою польоту? Було зафіксовано факт, коли птахи летіли на висоті 8200 метрів. Середня висота польоту лебедів – 2500 метрів, а максимальна швидкість – 80 км за годину. Лебеді можуть спати під час плавання, а ще вони володіють хорошим зором та бачать усе під водою, коли плавають. У дикій природі лебеді живуть 20 або ж 30 років, залежно від виду. А ще вони створюють одну пару на все життя. Звідси й пішло поняття про лебедину вірність. Про потомство у лебедів піклуються обоє батьків. Якщо самець або самиця помирає, інший партнер не шукає пари вдруге. На відміну від інших видів птахів, пташенята лебедів не залишають гніздо одразу, як тільки навчились літати. Батьки піклуються та навчають своє потомство до 2 років життя, для того, щоб вони могли вижити якщо залишаться без батьків. Тіло дорослого лебедя покриває близько 25 тисяч пір'їн, а тому їх вважають рекордсменами ще й за кількістю пір'я серед птахів. Під час сезонного линяння лебеді на деякий час втрачають здатність до польоту. Полювання на цих птахів категорично заборонено. Прилучани та гості міста із задоволенням спостерігають за чудовим сімейством, як малята зростають, набираються сил та перетворюються у прекрасних білосніжних птахів.